Відповідно до статистичних даних за січень до єдиного реєстру досудових розслідувань занесено сто сорок вісім тисяч проваджень. При простому співставленні цифр за минулий рік отримуємо у три з половиною разів менше злочинів – сорок дві тисячі. Нинішнього року майже сорок тисяч проваджень були невдовзі закриті, але навіть двократне зростання здалося народному депутатові Москалю суттєвим, про що він і заявив у нашому ефірі шостого лютого.
Процесуального кодексу, які писали великі теоретики, і то мені треба вірити, тому що я отримав від Генеральної прокуратури України за підписом заступника Генерального прокурора пана Пришко. І якщо, от подивіться, сто сорок вісім тисяч нуль сорок чотири злочини.
При співставленні цифр з даними Генпрокуратури за цей рік і міліції за минулий виходило, що рівень злочинності по Україні зріс майже у три рази – з дев'яти цілих трьох десятих відсотків до майже десяти процентів.
Я, як бувший працівник правоохоронних органів, чисто сердечно сьогодні, як кажуть, роблю явку з повинною, що були факти, коли нерадиві співробітники десь укривали крадіжку курей, велосипедів, якихось дрібні. Але вбивства ніколи в житті, ні до, під час Радянського Союзу, ні під час незалежності України ніхто. П'ять тисяч вбив, вбивств – це є річна, більше річної норми України. Виконана в січні.
Особливу увагу генерал-лейтенант і народний депутат звертав на диспропорції у статистиці тяжких злочинів.
Бачите на вулиці і тому подібне. Мене
Такі злочини виросли з тисячі п'ятдесяти п'яти до майже десяти тисяч, мало не в десять разів. При цьому статистика по убивствах викликала найбільше занепокоєння. Якщо порівняти минулорічні цифри з даними дві тисячі тринадцятого року, то зростання виглядало просто неймовірним – з двохсот сорока до понад п'яти тисяч.
потрібно розбиратися. Я хочу е, подивитися, чи це за рахунок того, що в нас багато пропадає людей, чи це збільшились, будемо казати, на побутовому рівні вбивства, чи це вбивства з хуліганських міркувань, чи десь діють маньяки, про яких органи міліції сьогодні скривають, і ми про це абсолютно не знаємо.